Лис Кулик Євгеній Олегович. Народився одинадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, загинув дванадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Посада: командир першого відділення третьої роти третьої О Ш Б, звання солдат. Народився у місті Зіньків на Полтавщині. Закінчивши дев'ять класів та провчившись три роки у Зіньківському Ес Пе Те У, отримав спеціальність електрика. Далі почалась його військова кар'єра. Найкращий, певно, так кажуть усі, хто втратив близьку людину. Євгеній був людиною честі, амбітний, надзвичайно цілеспрямований, вірний, мужній, шустрий та кмітливий, готовий на все заради благополуччя рідних та неньки України. Ніколи не погоджувався на менше, завжди прагнув досягти висот. Дуже любив співати українські пісні, цікавився історією та поважав свою приналежність до українського народу. Мав неймовірне почуття гумору, люблячий до близьких і жорстокий та холодний до ворога. Справжній воїн, хоробрий воїн, що не просто шукає битви та перемоги. Він є символом надії, сили та величі своєї нації. Євгеній почав свій військовий шлях у вісімнадцять років добровольцем у складі десантно-штурмових військ Зе Ес У дев'яносто п'ятої Де Ша Ве. Проходив службу у Житомирі військової частини А тридцять три шістнадцять сто сорок восьмого самохідного гаубичного дивізіону десантно-штурмових військ. Пройшовши Ка Ем Бе у сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі Де Ша Ве, в результаті розподілу Євгеній почав вчитись на артилериста з такими гаубицями, як Д тридцять та два Ес один «Гвоздика». Була зима і пронизливий холод, який Женя згадував потім. Промерзало все тіло. Але нам було байдуже, бо ми готувались до бойових дій. Ми проходили багато занять та підготовок, що в результаті дали про себе знати. Я був юний, мотивований та готовий на все заради нашої неньки України. Потім поїхав на вихідні у Париж, як сказав рідним, звідти в Обань. Потім, самостійно долаючи надзвичайно важкий відбір, самотужки вступив на службу до лав французького іноземного легіону, де проходив успішний шлях, відзначений трьома орденами та мав звання капрала. Отримав в своє розпорядження десять іноземних солдат. Його чекало успішне майбутнє, яке він зробив самотужки. Успішно брав участь в місіях на Карибських островах у дві тисячі двадцятому та місіях в Малі дві тисячі двадцять другого, за що отримав нагороди. Та коли почалася війна, Женя прийняв тверде рішення повернутись до України.
десятого серпня дві тисячі двадцять другого року, без попередження, за день до свого останнього дня народження, він приїхав в Україну. Закінчивши службу у Франції як досвідчений солдат, він без проблем пройшов надважкий і виснажливий відбір до одного з найкращих підрозділів Зе Ес У і долучився до лав третьої О Ш Б Р. Пішов на фронт і воював у Бахмутському районі на Донеччині. Він вважав своїм святим обов'язком захистити Україну. Рідні боялись відпускати Євгенія на війну. На прохання рідних не йти на війну Женя відповідав запитанням: а як мені потім, приїхавши з Франції, дивитись в очі матерям, сини яких загинули на війні? Він вже народився воїном. Єдиний син, радість та надія. Під час своїх місій у складі легіону у важких умовах в Африці Женя ділився своїм пайком з голодними дітьми та спонукав до цього своїх товаришів. Його світло усередині могло позаздрити навіть сонце. У найтяжчі моменти, коли фізичні та моральні сили були на межі, він лиш посміхався і говорив рідним: «У мене все добре. Я поїв і в шапці. Ви там як? Чим гірше, тим краще. Ніхто крім нас. І я люблю свою роботу». Ці слова ти промовляв з впевненістю в очах і вірою. Ти не боявся нічого, крім того, що закінчаться патрони. Коли тебе після повернення запитували друзі: «Женька, навіщо? У тебе ж все було?» Він відповідав: «Я там був у безпеці, але не міг ні спати, ні їсти від думок про те, що я не там, де маю бути. Тепер я на своїй даній Богом землі». Ти пишався українським корінням і з дитинства хотів носити зачіску, як в козаків, завжди з повагою відносився до військової справи та служби. Чоловік, що ніколи не скаржився і впевнено йшов шляхом, який обрав самостійно і не зважаючи ні на що. вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року оформлений у В Ч А чотири шість три вісім третьої О Ш Б у першому відділенні П Т Р К, перший взвод П Т Р К, третьої батареї П Т Р К, протитанкових ракетних комплексів дивізіону сухопутних військ Збройних сил України. При знайомстві з побратимами він казав: «Та я малий, худий, ще й кашляю». Але його досвід, вміння та лідерські якості було важко приховати. двадцять п'ятого грудня Євген вже стає командиром першого протитанкового відділення третьої протитанкової роти третьої О Ш Б. Його безмежно любили та поважали побратими. Він навчав їх своїх вмінь та ділився досвідом.
Планочку не сачкуєм.
Промовляючи молитву азовця, він відчував гордість та пишався, що він на своєму місці, там, де має бути.
Поранена права рука. Хорош. Ой-ой-ой, хто це в нас, пане Лис? Як це так?
Загинув Кулик Євгеній Олегович смертю хоробрих, зі зброєю в руках, під час відбиття ворожого штурму поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області, внаслідок попадання ворожої міни в окоп, звідки він вів стрільбу з крупнокаліберного кулемету по наступаючому ворогу. До останнього подиху залишаючись відданим своїй батьківщині та справжнім героєм, прикриваючи відхід побратимів та знищуючи ворога. Бойові побратими з посмішкою і водночас сльозами на очах згадують, що він підбадьорював усіх перед виїздом та під час штурму. Три тисячі патронів з німецького кулемету ем ге сорок два. Напарники не встигали визбирувати і зліпляти докупи ленти, а він стріляв і наспівував пісню «Ах, лента за лентою набої подавай, вкраїнський повстанче в бою не відступай». ем ге сорок два не був розрахований на таку роботу. Він не витримав. А коли зустрівся поглядами з ворожим кулеметником, без страху в очах сказав своїм: «Ти мене прикрий, а я підповзу до них в окоп і заберу трофейний кулемет». Ці слова, як ніщо інше, характеризують його характер та вогонь всередині. А потім прилетіла міна. Артилерист, розвідник, снайпер, оператор дрону, стрілок Пе Те Ер Ка і до останньої секунди найкращий кулеметник. Попри нагороди та заслуги у французькому легіоні, ти мріяв про хрестик. Так ти називав український орден. Тепер у тебе їх два. Але ціна цього непоправно висока. Вірний кавалер ордену за мужність та відзнакою за вірність України. Навіки вірний Україні. Назавжди в наших серцях і пам'яті. Наш мужній воїн Лис.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У тих чинах хай знайду я смерть.
У тих чинах нехай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розпливуся в тобі я.
І розплинуся в тобі я.
Та вічно житиму в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Вічна Україна.
Відвічна Україна.
Свята.
Свята.
Могутня.
Могутня. Соборна.
Слава Україні.
Героям слава.
Слава нації.
Смерть ворогам.
Україна.
Понад усе.
Україна.
Понад усе.
Україна.
Понад усе.
Помоли.
По молитві.